15 липня ми гасили пожежу на острові Хортиця, гасили суху траву та очерет. Знайшли маленьку косулю в згарищі, яка лежала ну, в поганому стані. Потім напоїли її прохолодною водою та передали її працівникам заповіднику.
Привезли двох малеч, були не дуже гарному стані, але ми визвали ветеринара, ми провели їм повний огляд. Вони трішки надихалися угарним газом, але все це пройшло. От, я думаю, що їм до одного місяця зараз. Тобто вони дуже маленькі, їх треба утримувати і кормити мінімум до полугода, щоб вони вже окрепли і потім далі самі могли питатися. Ми їх обов'язково хочемо випустити у дику природу, щоб вони там самі себе прокармлювали.